Друзі та подруги, привіт! Я маю для вас дуже серйозну і важливу новину. Ми розпочинаємо спецвипуски Яна про інклюзію, і це наш перший епізод. Спочатку я думала, що це буде просто влог, але ні, це буде дещо більше, тому що практик інклюзивних є багато, якими я хотіла б з вами поділитись і трохи розказати більше про світ, про, про підхід інклюзії, бо світ інклюзії – це таке щось відокремлене, а це щось про дуже таке спільне. Сьогодні ми з вами завітали на день народження у будинок підтриманого проживання, який називається «Майстерня мрії». Їх є декілька у нас від цієї громадської організації, але ми прийшли в один з них, саме там, де є Василь, який святкує сьогодні день народження. І ми, власне, з командою прийшли для того, аби познайомити вас з тим форматом, який можна назвати будинком підтриманого проживання. Тут живуть люди з ментальною інвалідністю. Ми поговоримо сьогодні з керівниками, керівницями цього простору про те, як все тут функціонує. Познайомимось, власне, з мешканцями, резидентами, резидентками, які тут живуть. І привітаємо Василя з днем народження. Тому запрошую вас зі мною. Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь в будинку підтриманого проживання?
Ну, наша громадська організація «Майстерня мрії» має два будинки підтриманого проживання. Маємо дві майстерні і плануємо відкрити третю. Два будинки підтриманого проживання ми відкрили перший в березні двадцять третього року. Оцей будинок на Маковея, він відкритий в вересні двадцять третього року.
Хто є резидентами, резидентками вашими?
Це люди з легкою або з середньою розумовою інтелектуальною інвалідністю, і також паралельно в деяких з них є поведінкові порушення. Це наша біль, бо з поведінкою трохи складно, на жаль.
Угу. Тобто, я правильно розумію, ви забирали їх з притулків, і вони не мають ні опікунів, ні батьків, або якщо мають, то це позбавлені батьківського піклування.
Вони всі є дієздатні, в декого з них є родина, батьки, брати, сестри, в декого немає зовсім і вони їх ніколи в житті не знали.
Угу.
Тобто вони всі е, дуже з різними історіями життєвими, дуже багатьох історій ми не знаємо, бо це тільки якісь уривки від них ми чуємо.
Угу.
Нам би дуже хотілося пізнати взагалі історію їхнього життя, але Єдине, що їх об'єднує, то в кожного з них драматична історія життя, на жаль.
Угу. Як функціонує, хто фінансує ваш будинок?
Це завдяки проекту ем ейч фор ю ми маємо можливість ці два будинки запустити. І ну, якби на цей рік вони теж погоджують нам фінансування. Ми є надавачами соціальної послуги підтриманого проживання, і ми хочемо якби в майбутньому закупляти її в міста нашого. Ми ведемо співпрацю з містом, плануємо мати свій будинок, бо це орендовані будинки, тобто або в оренді в міста, або все ж таки ми б хотіли свій побудувати будинок, який би був доступний, який би був, ну, якби мав більше подвір'ячка свого, такі більше соціалізації нам треба. Тому плани в нас такі дуже грандіозні, але ми дуже віримо в те, що вони збудуться, тому що ми маємо велику відповідальність вже перед тими людьми, яких ми показали їм трохи інше життя, більш таке з більшими можливостями, так, і ну, якби ми не маємо вже права повертати їх на ті місця, звідки вони приїхали.
Поясніть, будь ласка, що таке підтримане проживання?
Послуга підтриманого проживання – соціальна послуга. Це є проживання людини, яка не може проживати самостійно, тобто її супровід, підтримка. Форми є дуже різні, це або будиночок, в якому кілька людей живе, асистенти, які позмінно приходять, чи які проживають тут разом з ними. Це би мало нагадувати таке скоріше як сім'ю, тобто не великі інституції. Або ж може бути така послуга підтриманого проживання, де людина собі проживає в своєму будиночку, а до неї кілька разів приходить асистент. Може бути таке, що ну, він проживає, а тільки є асистент, який допомагає їй там в важливих таких юридичних питаннях з медициною, з консультацій такі. Тобто це послуга є дуже широка, можна придумати дуже різні. Наша послуга – це два будиночки, які умовно нагадують сім'ю, і наші резиденти, ми називаємо наших мешканців, проживають з асистентами. В нас є в будинку асистенти, які проживають, і є асистенти, які приходять на зміни працювати, і які допомагають фактично жити повним життям, але все ж таки з підтримкою. Це не мож... ну, на, на жаль, як би ми не хотіли, але жоден з наших резидентів не буде жити самостійно. Можливо, в когось ця от послуга супроводу, вона буде трошки меншою, в когось залишиться така, як є, але точно, що вони, ну, вони не можуть цього самостійно робити.
Пані Люда, треба для наших глядачів і глядачок розказати дуже е, такі корисні якісь меседжі. Тому я вас запитаю, я знаю, що вас багато хто це питає, але які особисто для вас є топ п'ять міфів, е, з якими е, приходять люди до вас стосовно ментальної інвалідності, коли знайомляться з будинком підтриманого проживання і тим, як все тут працює, або просто ви знаєте, що люди от часто так думають?
Ну, те, з чим ми стикаємося, думаю, що наші резиденти чи будь-які люди з ментальною інвалідністю є небезпечними в суспільстві.
Міф, що вони мають бути закритими в якійсь інституції, десь далеко за містом і не пересікатися з іншими громадянами. Міф є, що вони народжуються тільки в неблагополучних сім'ях. Це теж міф, тому що ніхто з нас не застрахований. Міф є, що вони не, багато не можуть. Насправді вони більше можуть, аніж в них вірять.
Що ви порадите людям, які ніколи в житті не спілкувалися, не взаємодіяли з людьми з ментальними порушеннями? Як їм побороти, можливо, такий бар'єр спілкування?
Ну, спілкуватися як з іншими людьми. Це, ну, самий основний фон, знаєте, не, не видумувати іншої якоїсь там мови чи інших слів. Вони достатньо розуміють звернену мову і, і можуть спілкуватися. Також, ну, якби не звертатися до них як до дітей, знаєте, не применшувати їхній вік. Бо деколи те, що вони справді, ну, якби мають порушення, не, не, ну, це не дорівнює те, що з ними треба спілкуватися по-дитячому. Е, треба бути щирими, тому що на рівні емоцій вони дуже щитують, чи ми щирі з ними, чи ми лукавимо да, інколи. Ну, точно не, не думати, що вони менш вартісні, аніж ми. Люди з ментальною інвалідністю, вони, ну, гідні люди суспільства, і не треба їх закривати в інституціях, не треба для них, ну, спеціально будувати якісь лікарні, де, де вони мають бути відділені. Вони можуть жити серед нас і приносити теж користь суспільству. Інша справа, що їх треба трошки більше вчити і, ну, якби дати їм місце, де вони можуть це робити.
Скажи, будь ласка, чим ти займаєшся тут в будинку? Що ви робите взагалі?
Ми до майстерні їдемо, на Калинецьку, ось з Ігорем їдемо.
Майстерні? Так, Ігор, то твій друг теж.
Так. І все є того Яна має друга все.
Так. Так, ще один друг.
Так.
А що ви робите в майстерні?
Ми там співаємо, співаємо за калина, там співаємо.
Так. А ще щось робите?
Там я там помагав, на кухні помагав.
Помагав. А що? Готувати їсти? Ти вмієш готувати їсти?
Так, готував. Мию.
Ти вмієш готувати. Молодець. <laughs> Супер, класно.
Ви скільки мали подарунки.
Дуже багато. Та в тебе багато друзів, слухай. У мене.
Дякую тобі, дякую тобі за наушники, що ти мені подарила.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, дякую, що ти запросив нас.
Дякую тобі.
Дякую, що ти запросив нас. Розкажи, що ти робиш, що ти любиш готувати найбільше?
Я люблю готувати бульбу.
Бульбу.
Бульбу чистити вмію.
Так, чистити вмієш. А ще що?
Так, цибулю чистити вмію.
Так, а ще?
Е, Ми бульбу чистити.
Я тобі дуже дякую. Бажаю тобі гарного тут перебування, щоб в тебе було дуже яскраве, насичене життя. Ми ще до тебе будемо приходити. Ідемо святкувати?
Дам.
Супер. Василь першим, перше, що він сказав, має приїхати такий бородатий Олег. Ми питали, хто це? Василь сказав, то мій найкращий друг. І от, власне, <laughs> найкращий друг Василя Олег тут. Розкажіть, будь ласка, хто ви, звідки і як ви познайомились взагалі з Василем і з цим прекрасним будинком?
Угу. Я десять років працював в Лярші, і для мене люди з особливими потребами займали завжди якесь таке дуже особливе місце в моєму житті. Я багато від них чого вчуся. І з Василем, як я познайомився, це я відвідував, волонтерив просто хлопців Василя, інших, Миколу, Михайла, Олег ще такий був там на Кульпарківській лікарні. Відвідував їх, просто приносив їм їсти, волонтерив з ними, проводив час, футбола грали. І так ми з ним там познайомилися. Пізніше, коли хлопців, Аня взяла хлопців до цього дому, то я вже приходив в гості, знайомився з цим будинком, де вони проживають. Василь дуже тішився, бо змінив місце проживання. Василь має дуже гарні дари, і вони мені, мене якось надихають, він мене вчить. Також я до свого життя прирівнюю собі це. Він має якийсь дар безпосередності і дар е, е, відкритості. Він не боїться людей. Він підходить людей, до людей, знайомиться з ними. І я думаю, що треба багато розповідати про дари цих людей, тому що вони мають чого нас навчити, вони е, вчать нас тої простоти, безпосередності. І також цікаво, що вони ті, які вчать жити серцем тут і тепер, сьогодні. І думаю, якщо ми будемо хоч трошки придивлятися до тих людей, то ми теж багато чого навчимося.
Анджеліка, як давно ти живеш тут?
Я е, з Херсона приїхала з Німеччину. Я виїхала, поїхала в, у Львова, до Бука, потім до Львова. Я, да, я вже рада, що я тут.
І вже тут?
У мене в Херсоні сестри є.
А скільки сестер?
Е, нас Каріні вже двадцять два, в неї чоловік вже є. Е, Насті двадцять, Вірі на двадцять.
А скажи мені, будь ласка, ти чим займаєшся взагалі в цьому будинку? Який в тебе розпорядок дня?
Я е, веселий день. Я восьмої ранку встаю, вдіваюся, потім йду на В дев'ятій годині виходжу, сідаю на трамвай, і я остановлюсь і йду пішки на Кирилівську пішки, проходжу.
Так. А що на Кирилівській робиш?
Е, Я роблю заняття шиття брелок, жаб, жаб брелок.
Брелки робиш.
Да, жаб. Да.
А скажи мені, будь ласка, е, чи тобі подобається жити в цьому будинку?
Мені класно.
Класно? А чому?
І я друзів великих знайшла.
Так.
Я весела.
Пані Надія, розкажіть, будь ласка, що ви робите тут? Як ваша позиція називається?
Я є асистентом в будинку підтриманого проживання в майстерні мрій. В одному з будинків, та, бо це є будинок на Маковея, а в нас ще є будинок на Погулянці. В будинку на Маковея живе п'ятеро людей з інвалідністю. Четверо хлопців, мужчин і одна дівчина. Наймолодша Василина, їй двадцять років, найстарший Руслан, йому сорок п'ять років, Ігорові тридцять чотири, Василеві тридцять три в нього сьогодні у родини, і Мар'янові двадцять три. Тобто двоє у нас таких досить молодих людей, Василина і Мар'ян, і а решта цвіт.
А в чому заключається ваша робота?
Робота асистента заключається в супроводі і в прийнятті. Тобто ти є на роботі, е, ну, ми дружимо, ми робимо все, все разом, але є певні у нас правила, за якими ми живемо. Та є певний розклад, є певний режим, що ми там йдемо, коли ми стаємо протягом тижня, коли є робочі дні, та, то ми стаємо, звичайно, швидше, ми стаємо за п'ятнадцять восьма восьма і лягаємо спати о десятій, це ми вже всі в своїх кімнатах, половина десятої піднімаємося нагору, та Ігор показує, що є час, що ми ще можемо в десятій годині якби бути півгодини в себе в кімнаті, але це вже такий час тиші.
Скоро. <laughs> Скоро спати. Так. Ще маємо час, так?
Миються та до того вечірні процедури, та, і кожен якби робить свої речі.
Так. Миються, так? Угу. Так.
Резиденти мають роботу на майстернях.
Угу.
У нас є дві майстерні, на які їздять на е, Кульпарківську, а ти, Ігор, їздиш куди на майстерню? На Кирилівську. Так?
На Кульпарківську? Угу.
На Кирилівську їде далеко. І з ким ти їздиш на Кирилівську? З Мар'яном. Так? І ще з ким? І з Василем. Василь не їздить на, хіба з тобою на Кирилівську? Їздить, ну, я думаю. А колись, колись Ігор махає, бо він так, так роздвоєний, бо на початку ти ходив на майстерню на Кульпарківську, правда? На початку. І ти з ким туди ходив? З Василиною і Русланом. А що ви робите на майстерні, Ігор? Що ви робите на майстерні?
Свічка є, ділення є, та, тобто вони говорять, є настрій, коло настрою, говорять, ну, з яким вони настроєм прийшли, потім цей настрій може змінюватись, правда?
Угу.
Хтось може прийти невиспаний, а потім все добре, та, або сумний, або веселий, або різ, по-різному буває.
А що потім роблять з цими іграшками? Чи ви десь реалізовуєте їх, чи ви продаєте це? Як ви...
Ну, і роблять аукціони. Батьк, батьк, зазвичай батьки роблять аукціони такі або біля церкви, або до свят, наприклад, листівки роблять відповідно до тематики, чи це до Великодня, чи це до Різдва, чи там до Валентина.
Аукціони. Церква. Угу.
Роблять так само хлопцям листівки, часто передають.
Так, показує.
Ігор дуже любить. А ще, Ігор, ти куди ходиш? Що це є? Що це є? Футболка, не просто так. Це є спільнота Сихівська, сьоме небо. І тут видно, що це є церква Різдва Пресвятої Богородиці Сихівська.
Ага.
Це є ковчег, це є, що це є спільнота віри і світло, що Ігор на неї ходить, називається, вона сьоме небо, і що ми є зі Львова, бо є багато різних спільнот.
Клас.
А, а долоні це, що ми дружимо, це спільнота дружби.
Скажіть, будь ласка, що ви порадите людям, які ніколи в житті е, не взаємодіяли з людьми з ментальними порушеннями чи ментальною інвалідністю, але хочуть, наприклад, розширити свій світогляд або познайомитись, або вперше знайомляться через наше відео, такі, я впевнена, теж будуть.
Я думаю, що варто прийти і просто побути, відчути атмосферу. Варто не боятися. Бо я думаю, що багато людей собі уявляють е, щось, ну, що це є щось по-іншому, що чогось бояться. А це треба не боятися, просто прийти і посмакувати. Тобто, можливо, не кожен буде чутися якби відразу, ну, е, комфортно, та, чи відразу чутися як свій, але це є нормально. Але принаймні побачити, що насправді е, люди з, з якимись порушеннями, насправді вони є такі самі, як ми, і вони насправді мають дуже велике серце, і мають безмежну любов, і прийняття, і люблять нас, нами, будь, нас будь-якими без масок. Неважливо, з яким я настроєм приходжу, чи з поганим, чи з добрим, чи мені сумно, чи весело, але насправді мають дуже багато любові, такого тепла, тепла, розуміння і такого навіть, навіть тут треба просто бути. Тобто не треба там грати якоїсь ролі, а просто бути. Так, як вдома. Так, Ігор нас все знає.
Ігор все знає.
Ігор, до речі, насправді дуже відчуває. Навіть ми щось готуємо, чи ми щось робимо, наприклад, мені треба дощечку. Ігор в секунді, тобто нічого не каже, Ігор вже по мені показує. Або кладе мені, що мені це треба, або щось забрати. Моментально він знає, що це треба забрати. Правда, Ігор? Ми друзі. Любить, любить обійми, правда, Ігор?
Так.
Але ми обіймаємося тільки з дозволу, правда?
Таке правило.
Спочатку питаємо, у нас є таке правило, а потім обіймаємося.
Угу. Угу.
Тобто без дозволу обійматися не можна.
Угу. Угу.
Ну, бо всі мають свої кордони, хтось дозволяє обійми, хтось ні, і це і нормально.
Супер.
Правда?
Ну що, друзі та подруги, я вам показала будинок підтриманого проживання резидентів і резиденток. Ми познайомились, відсвяткували день народження Василя. Це було дуже круто. І, ну, якщо чесно, я сподіваюся, що ви відчули через камеру те, що відчували ми з командою. І дізнались сьогодні трохи більше про цей світ і про інклюзію, зокрема. Пишіть, будь ласка, в коментарях ваш відгук, чи вам сподобалось. Залишайте ці реакції, тому що це дуже конкретний прямий фідбек, який для нас дуже цінний. Закликаю вас підписуватись, ставити лайки і слідкувати до наступних відео. Па-па!